Друзі, дуже мало часу. Постійно заходять відвідувачі, я їм дуже радий, але тим не менше хочу записати відео нарешті. І так, сьогодні ми говоримо про американо. Американо – це той напій, який п'ють дуже багато людей і думають, що це американська кава. Насправді, американо до Америки безпосередньо стосунку майже ніякого немає, крім одного але. Коротенька історія. Під час Другої світової війни американські солдати, які вживали каву, заварену фільтровим способом в великих чашках, які називали чашка Джо, заходили в еспресо-бари Італії, італійські еспресо-бари, і вимагали чашку Джо. Довгий час італійські бариста навіть не уявляли, про що йдеться, і дуже дивувались, чому дивуються американські солдати, що кава італійська еспресо настільки мікроскопічна, 20 мл, в той час, як вони звикли пити там 200, 300, 400, 500 і так далі мілілітрів, тобто, ну, відрами. Підприємливі італійські бариста почали просто еспресо розбавляти звичайним окропом, водою гарячою, і таким чином отримувати необхідний обсяг води в декілька сот мілілітрів. Скажімо, назву такому напою <laughs> дуже просто було дати, оскільки цей напій вимагали американські солдати, американці, то тому, скажімо, саркастично бариста Італії назвали цей напій американо. Насправді, американо – це дуже простий напій, береться еспресо і розбавляється окропом, гарячою водою. Як на мене, в смакової цінності такий напій не має, бо це не еспресо і не американське американо. Тому люди, безумовно, звикли, безумовно, часто його підсоложують великою кількістю цукру, щоб воно хоч якось смакувало. Насправді, американо не смачний напій, але тим не менше люди, в тому числі і я, намагаються знайти якийсь смачний варіант. Подекуди це можна пити, але не порівняти з еспресо. Що я раджу у випадках, коли людина хоче випити велику каву, або я називаю повільну каву, термін такий slow coffee. За американо набагато краще буде звичайна фільтрова кава, тобто кава заварена за допомогою фільтру V60, он позаду мене. Ось він, Chemex, або Aeropress, або Carlsbader Kane. Тобто будь-який спосіб приготування кави за допомогою фільтру буде набагато краще, ніж розбавлене водою еспресо. Це буде і гарно смакувати, і таку каву можна довгий час пити. Крім того, ця кава містить набагато більше кофеїну, ніж еспресо, а тим більше розбавлений. Шануйте себе, вживайте смачні і якісні напої. До наступного разу. Чао!